Доброго дня, шановне товариство! В ефірі програма «Контрверсії Дніпра» і я ваш автор та ведучий Костянтин Писаревський. Сьогодні ми знаходимося в Синельниківському районі, Роздорівській об'єднаній територіальній громаді. І зараз ми підемо і поспілкуємось з членами територіальної громади, щоб дізнатись, а чим же живе сьогоднішнє село, які здобутки, які досягнення і що нам очікувати далі. Коли з'явилася об'єднана територіальна громада і як ви, коли скажуть, молода така людина в 29 років вже була обрана головою колгоспу, якою було в підпорядкуванні понад 400 чоловік. Ви маєте, мабуть, авторитет, чому так люди вирішили?
Роздорська об'єднана територіальна громада утворилася перша в районі в Синельниківському в грудні 2016 року. Тому до об'єднаної територіальної громади ввійшли населені пункти: селище Роздори, село Старовишневецьке, село Водяне, село Роздолля, село Нововознесенка, селище Вишневецьке, село Катрашка, Гострий Камінь. І всього нараховується 11 населених пунктів. Із чисельністю населення 3634 чоловіка.
Це 11 населених пунктів.
Це 11 населених пунктів. Тому, як ви бачите, загальна площа нашої об'єднаної територіальної громади 14 400 гектар землі всього. Із них 12 300 гектар орної землі. Значить, до створення об'єднаної територіальної громади ми об'єдналися з Старовишневецькою сільською радою. Тому об'єднання йшло тяжко, тому що ми були перші, були вдачі, були невдачі, але ми прямували по тій стежині, яку ми обрали. Починав своє трудове життя з колгоспу «Червона долина», ну і закінчую сьогодні тут, уже на посаді селищного голови, 15-й рік.
Не закінчуйте, починаєте.
Починаємо.
Пройшло на всього 2 роки.
Починаємо нове життя. Коли ми об'єднувались, ми проходили дуже тяжкий час. Проходили ми цей час разом з оцими спеціалістами. Це не те, що схотів голова, а це були всі наші спеціалісти, які сідали, які рахували, Дякую Центру розвитку місцевого самоврядування в області Тертишна Олена Анатолівна.
Олена. Ми з нею вчилися.
Також дякую підтримки обласній державній адміністрації, тому що коли зверталися ми про допомогу і про виділення коштів і на дороги, на все, то осторонь ніхто не став. Ніхто нас
З ким ви спілкувались в ОДА? Безпосередньо.
безпосередньо спілкувався з Кужманом Олег Миколайович.
Олег Миколайович. Ще з ким?
Безпосередньо спілкувалися з Псарьовим
Угу.
з економічних питань. Багато спеціалістів, які спілкувалися, які теж нам допомагали прораховувати.
Угу.
Відверто кажу, тому ми не одні були, нас ніхто не бросив. Ми йшли своєю командою, і тому ви б запитали, керівники, чоловіки вирішують все, але ви погляньте, в нас в керівництві у нас два чоловіка, остальні всі жінки. <laughs> Тому основа, да.
Основа, золотий фонд, це жінки.
Тому і другий раз приходиться і їм приймати такі рішення. Я відверто хочу сказати, що у нас на балансі було два дитячих садочка у селищі, але так трапилося, що діток поменшало. І на сьогоднішній день ми зробили реорганізацію дитячого садка з приєднанням до другого садка. І коли було приймати це рішення, то
Не просто.
не просто було.
Я зрозумів. Ви піонер в Синельниковському районі, а Дніпропетровщина, Січеславщина, да, на сьогоднішній день лідер стосовно по об'єднанню територіальних громад в Україні. І, мабуть, не даремно, що ми от з Синельниківського району до вас першого приїхали в Роздорську об'єднану територіальну громаду. Що стало краще? Розкажіть про гроші. Де беруться гроші?
До об'єднання у нас бюджет був 1 200 000, і Старовишневецької сільської ради до мільйона бюджет був. За 2018 рік у нас бюджет складав 24 мільйони. З них власні надходження 11 мільйонів.
Тобто у вас виріс бюджет
У 12 разів.
після першого об'єднання.
1 200 000 наших і мільйон Старовишневецької сільської ради, це 2 мільйони 200, от, і зараз 24 мільйони.
У нас гарні господарі на землі, які на сьогоднішній день платять податки нам. Тому основними доходами левова частина податків іде від землі. Також ми отримуємо податки від підприємницької діяльності. У нас 4 фермерські господарства. Це товариство Дніпро Агроальянс, СФГ Меренчук, приватний підприємець Мельник, Роздолля називається, прізвище Мельник, і приватний підприємець Ліщенко. Більше тисячі гектар в одноосібників землі. Тому в нас люди добрі, гарні, працьовиті, які мудро, значить, більшість 90% своя техніка.
Техніка в них своя чи вони залучають?
Тому я відверто скажу, після того, коли розпалися колгоспи в 99-му році, то наші люди не відчули безробіття. Хто пішов одноосібником, хто пішов працювати далі. Ми географічно розташовані так, що проходить мимо нас залізниця, прямо біля селища, географічно розположені, що автомобільні дороги зв'язані з містом Дніпропетровським і Донецьке направлення. Тому
Розташовані зручно, вдало розташовані.
розташовані, да.
І це треба використовувати.
Більшість займаються рослинництвом.
Корова є в селі.
Корови маємо в селі, але поголів'я зменшається.
Череди немає, тільки
Є череди в нас в селі Роздолля, є череда в село Водяне, є череда,
випас луки є.
є луки, є випас.
Ви скажіть, в когось тут з присутніх є корова вдома?
Тому люди господарюють.
У мене. І в мене.
І у вас. Муніципальний службовець.
Да, да.
Правильно? Але у вас є корова. Як корову звуть?
Є корова. Мілка.
Мілка. Скільки корова дає молока?
За день не видаєш.
Устанет рука, да?
Бачите, я ж спеціально запитав.
Ну, вистачає і нам, і продать.
Бабуся теж так казала. Нам вистачає, да?
Да. Як годуємо, так і дає молоко. Кропітливий праця, да, одна.
Тяжкий. Одна корова у вас.
Ну і до корови ж бички там, і свині, і птиця, і кролі, та все.
Ага. У вас вистачає часу бути на роботі по господарству, хтось допомагає вам з сім'ї, чи може.
Ну, чоловік, удвох ми, діти.
Тобто ви в авангарді, чоловік в ар'єргарді, він прикриває, коли ви керуєте територіальною громадою, да?
Да.
У вас раніше був бюджет всього-навсього там до 1 мільйона гривень. А на сьогодні, після об'єднання, до того, що ви перші були, хто об'єднався в Синельниківському районі, перше об'єднання територіальних громад, у вас бюджет зріс в 12 разів, тобто понад 12 мільйонів. Це суттєве досягнення. Це те, що вже відбулося за цієї влади.
На території об'єднаної громади знаходиться дві школи. Одна Роздорська середня загальноосвітня школа, друга Старовишневецька НВК. Але є населені пункти, це Катрашка і селище Вишневецьке, де діти підвозяться до школи іншої громади, тому що їм відтіля ближче, зручніше, але підвіз учнів громада проплачує.
Ближче.
Є свій шкільний автобус, який і забезпечує підвіз учнів. От, запчастини на шкільний автобус, дизельне паливо, всі мастильні матеріали – це все іде за рахунок селищної ради.
Це ми проговорили.
Це ви проговорили. От.
Харчування.
Працює харчоблок, діти пільгових категорій фінансуються із селищної об'єднаної територіальної громади, а батьки компенсують тільки продукти. Тобто вони не на харчування платять, а тільки те, що заходять продукти.
У грошовому виразі це як? Скільки це буде?
15 гривень
На?
на одну дитину.
Ну, за який термін?
Ну, день.
Харчуються діти, учні перших, 11 класів із числа дітей пільгових категорій. Це діти безкоштовно харчуються, це діти сироти під опікою, ну, 9 учнів у нас таких.
Це безкоштовно? Угу. Пільгові категорії. Ми зрозуміли.
От, пільгових категорій, так. Да. От.
Ще момент такий скажіть. Хто поставляє продукцію в школи?
Підприємець. Ми заключили договір з підприємцем, який знаходиться у місті Синельникове, не місцевий, це у районному центрі, в місті Синельникове, ну, знаходиться цей підприємець, ми з ними заключили задоволені.
Ваш місцевий. Угу. Якістю ви
Ми з ним працювали, ми до того працювали, ми задоволені були їхнім постачанням, вчасністю.
скарг батьків немає стосовно харчування?
Скарг з боку батьків, скарг по питанню харчування немає на сьогодні.
Пріоритети в нас такі: безпека дітей, здоров'я і освіта. Вони завжди такими були, але реорганізація об'єднання громад що зробила на краще? Вона підвинула налогоплатника, розпорядника коштів безпосередньо до освіти. Тобто ми відчуваємо це, зразу ж відчули за перший рік, коли школи перейшли в територіальну громаду. Це суми порядка мільйонів. Да? Так, виходить.
На що витрачаються ці суми?
Перше, на що було затрачено кошти, і великі кошти – це безпека протипожежна. У нас перевірки всі проходять з актом, з одним записом. Зауважень немає. Тобто рада вложила, Сергій Олексійович, я точну суму не пам'ятаю, десь 800 тисяч на дві школи, да? Так, грубо, якщо сказати. Тобто це автоматика і пожежні стволи, доукомплектували обробка дерев'яних конструкцій, молнієзащита.
Ну, ви маєте на увазі після певних подій, що в нас були пожежі, коли постраждали, навіть загинули діти, ви звернули на це увагу.
Якщо говорити далі про комфорт, то, звичайно, поставили дуже багато вікон, більше 60 вікон, тільки за один рік. Ну, да, в такому порядку цифра.
Звичайно, це дуже великий об'єм, це енергозбереження і, відповідно, до цього всього ще були проведені роботи по нашій котельні. В школі працює два комп'ютерних класи, до них минулого року підтягнули ми світловолоконні лінії, наскільки можливо забезпечили швидкість інтернету. Також в минулому році завезли дуже багато обладнання в зв'язку з новою українською школою, дві паралелі. Повністю комплектували два початкових класи, два перші класи по новій українській школі. 35 парт з стільцями, комп'ютеризовані робочі два місця вчителів, які викладають в цих класах, тобто комп'ютер, принтер, ламінатор, це в кожному класі з цих двох. Плюс ігрові зони, коврові покриття, обладнання згідно переліку. Це все було комплектовано буквально перед навчальним роком.
У мене син пішов у перший клас. Ми дійсно зайшли в клас, який повністю був оснащений. Дуже така в нас новація в школі зараз є. Флешмоби для дітей організовуються. На перервах діти виходять, з ними там танцюють. У мене син в захваті просто.
Діти з особливими потребами є у вас?
У нас індивідуальний підход до кожної з цих дітей. Є такі, що в соціумі їм важко бути, тому ми навчаємо на дому. А є такі, що ходять в школу і займаються в школі, хоча в них індивідуальне навчання.
У нас населення дитяче, воно у нас не дозволяє, щоб ми відкрили тут ІРЦ. От. Ми інклюзивні класи, ми готові відкрити, якщо у нас постане це питання. На сьогодні найближче ІРЦ у нас у місті Синельникове. От. І ми готові з ними заключити договори для того, щоб ми цих дітей навчали. От.
Супер!
Вони не будуть у нас обділені увагою, навчанням, і ми йдемо на зустріч батькам.
Скільки у вас є ветеранів, учасників бойових дій, там, скільки людей, ті, як кажуть, у нас атовці, і з вашого боку, яке у вас є співпраця, спілкування, допомога?
На території Роздорської об'єднаної територіальної громади проживають 24 учасника АТО на сході України. Значить, виконавчим комітетом селищної ради надається допомога учасникам АТО. У цьому в 2018 році виділено матеріальна допомога в розмірі 1000 гривень.
1000 гривень на одну особу в рік.
Да.
Угу.
Да.
А є можливість чимось іще допомогти?
Також ми виділяємо кошти на санаторно-курортне лікування учасників АТО в 2018 році.
Скільки коштує одна путівка?
6300.
А стосовно землі,
Також звертаються учасники АТО за наданням земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства. В 2018 році багато звернулося, нікому не було відмовлено, усім надається земельна ділянка у розмірі 2 гектар.
Скільки
Вступив закон в силу про те, що нам сьогодні передаються земельні ділянки з державної власності в комунальну власність, але будемо відверто, то це передалися тільки балки, передалися неугіддя.
неугіддя.
Ну і хто <clears throat> так склалося в нашій громаді, що на території більшість уже земельних ділянок приватизована, <clears throat> залишилося деякі кусочки, але ми стараємося знайти ці кусочки, стараємося виділити учасникам АТО. Тому ті заяви, що поступали від учасників АТО, всі були задоволені.
Фізкультура, здорова нація, здоровий спосіб життя.
Фізична культура і спорт – це саме важливе у державі. Ну, так само, як і спорт там, в арміях, там, скрізь був важливий. Так само я вважаю і на даний момент, що фізична культура повинна бути в школах як урок, не як там писати реферати і все інше. У мене учителя фізичної культури є мої критерії оцінювання. Також я повинен оцінювати фізичний розвиток дітей.
Ми побачили досягнення. Досягнення в чому? Обласному рівні, не в районному. Нам з волейболу рівних у районі немає. Коли ми їдемо на область, нижче другого місця не привозимо. І в нас двері спортивного залу у п'ятницю відчинені для всього населення Роздор.
І не тільки Роздор, і громади.
І громади всі. І навіть із Писарівської сільської ради, які не війшли до нас в громаду, звідтіля оті 11,
Це ті 11, що будуть.
Да.
що будуть,
Ми не даремно говорили сьогодні, да?
вони на своєму власному транспорті теж сюди приїжджають.
Чим займається молодь? От де вона може себе реалізувати ввечері? От стемніло, чи з школи прийшли, чи з роботи прийшли, куди молодь піде?
Ну, ви знаєте,
У вас то двоє дітей, вам важче, ну, може, скажете за інших.
да, це ще й хотіла сказати, що така молодь, як я, займається тим, що приходить з роботи, вчить уроки. У школі в нашій Роздорській є змагання, не змагання, а тренування з волейболу. Двері відчинені для всіх бажаючих. Є будинки культури, де організовані гуртки, в школі педагогом-організатором також бажання, якщо є бажання, то йти є куди.
Тобто молодь ходить в гурток, наприклад, хорового співу, да? А ідеал, чого не вистачає, що б треба було?
Там, де ми живемо, там і плануємо жити. Я б і хотіла тут жити. Це моє рідне місце, і тут я хочу жити.
Угу.
Ну, щодо майданчиків, у нас є куди вийти погуляти з дітьми.
Угу.
На майбутнє, можливо, мені б хотілося там от музичну школу, ну, щоб діти вчились гри так.
Дати освіту, музичну освіту.
Можливо, як варіант в перспективі на майбутнє запросити сюди вчителів, наприклад, які б їздили і давали ці заняття. А так, ну, мене влаштовує все, громада розвивається.
Угу.
Я думаю, попереду кращі часи, коли буде краще, чим є зараз. Хоча зараз я також все в нормі.
Зараз всі живемо під час виборчого процесу. От нам хотілося б почути вашу думку стосовно 44 кандидатів. Не називаючи прізвищ, але просто змалювати можна такий портрет майбутнього президента України. Яка це людина, які це критерії?
Коли вирисовують портрет такої чи такої людини, я вдячний сьогодні президенту, відверто кажу, за те, що він передав повноваження на місця, за те, що він сьогодні віддав те, що ми його роками не бачили. Я працюю головою з 2004 року, тому пам'ятаю, коли були часи, коли приймали ми бюджет, де вистачало забезпечити енергоносії по громаді, по селищній, нарахувати заробітну платню, а на розвиток громади не лишалося нічого. Ми пам'ятаємо і ці часи, але на сьогоднішній день ми відверто бачимо, як змінилося наше положення. Значить, на сьогоднішній день, ну, може так і не треба говорити, але скажу, на сьогоднішній день дійшло до того, що в нас уже районні чиновники просять кошти. Тому тут картина відома, і я вважаю, що нікуди цього не дінеш, тому що бачать люди.
Ви сказали щиро. Це ваша думка і це ваш зиск.
Я
Ви ж відчуваєте, за вами стоять люди, і ви б хотіли, щоб так було далі. І оцей поступ в бухгалтерії встигали рахувати гроші, щоб їх було більше. І щоб їх витрачали, мабуть, на громаду. Це, мабуть, так. До вас питання. 44. Бюлетень такий більше метра. Да? Як же там визначиться? Які ж головні критерії?
Вибір буде робити кожен свій.
Ага.
Ну, от, і зараз розказувати.
Ви вже зробили вибір?
Я зробила, ну хай це залишиться моїм вибором.
Зробили. Так намалюйте нам портрет, а ми послухаємо.
Хто повинен бути керівником? Ну, перш за все, керівник нашої держави, президент, ну, керівник, президент нашої держави.
Президент. <clears throat> Да. Да.
От, повинна бути людина чесна, порядна, от, яка постійно думала за людей. От.
Я буду опонувати. А може якась весела, може якесь нове обличчя, може якась така цікава.
Ні, я думаю, серйозність. У цій справі повинна бути серйозність. І підхід до цієї посади теж повинна бути серйозна, а не веселиться. От, ну, весілля нам хватає.
Ми самі можемо.
Да, ми й самі можемо устроїти весілля. От, а тільки от цього ж нічого гарного не вийде.
От. Так що я думаю, що перш за все повинна бути людина, яка повинна думати теж за людей, а не тільки про збагачення себе.
Людина без досвіду, без фаху, без відповідної освіти. От вона може там, ну, там майже з вулиці чи з-під мосток десь прийшла і каже, а от я просто така гарна людина, я буду, і в мене все вдасться, все буде окей. Це можливо?
Ні, це неможливо. Людина повинна показати десь, хоча й можливо, ми ж беремо до школи молодих спеціалістів не з-під мосту, ні.
Ні-ні, не з-під мостка.
Обов'язково повинно бути якийсь...
Молодого спеціаліста ви берете вже з фахом, який був в тому числі і на практиці, правильно?
Так. Так.
Да, людина практик повинна бути.
Обов'язково повинна бути практика і обов'язково повинно бути якийсь багаж знань за спиною.
Я думаю, що на сьогоднішній день зрозуміло громадам, зрозуміло, тому що не тільки в мене таке враження, не тільки в мене такий досвід, що сьогодні президент віддав повноваження на місця. Віддав. І сьогодні, ну, я відверто хочу бути, ну, є кандидатів багато, такий лозунг «президент один». Ну, не хочеться бути, щоб у нас був 96-й квартал.
Я би хотіла, щоб керівником, очільником країни була людина, яка проживає в Україні, сім'я якої проживає в Україні, вчиться і лікується в Україні. Це так образно. Да, от приблизний такий ідеал мого керівника цієї країни – це та людина, яка вкорінилася тут. Якось так.
Ви знаєте, я так перебрав зразу в пам'яті
Да.
список і на превеликий жаль.
Повечуркував.
Людям хотілося б, щоб була стабільність і щоб позитивна динаміка розвивалася далі.
Стабільно. Ми побачили ці зміни, побачили, і в кращу сторону ми побачили. І ми хочемо, щоб вони далі продовжувалися, щоб їх не зарубали подальше, не зарубали це все на корню.
Шановне товариство, сьогодні разом з вами ми побували в об'єднаній територіальній громаді Роздори і разом з вами пересвідчились в тому, що життя дійсно змінюється на краще. Тож, до нових зустрічей! В ефірі була програма «Контрверсії Дніпра» і я ваш автор та ведучий Костянтин Писаревський.